Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Сьогодні у нас неділя, вихідний. Відпочиваємо по старій накатаній схемі, як завжди. От. Так що мотнулися, зробили добру справу і їхали назад через рибний магазинчик і заїхали до тьоті Свєти Балим, прикупили трошки рибки, трошки розвіяв міфи тим глядачам, які там розповідали нам, що там у них там риба по якійсь непонятній ціні. Ми відштовхувалися від тої ціни, яка була у нас, по якій ми купували рибку перед тим, як робили консерву. І то, то не на продажу, просто говорив, скільки там і що воно може коштувати. Так що, друзі, на даний момент, от, зараз, секундочку. Да, Вірусь?
Алло, папа, ти можеш мене забрати?
Зараз рибу почищу і приїду заберу.
Давай.
Давай. О, так що, друзі, в мене ж хата на тата, Віруська подзвонила, десь под подружки її забрати. Ну і ми їхали з Анатолієм Васильовичем, везли машинку, заїхали, купили карасика і взяв я ножа, як завжди, по старій накатаній схемі, але ж думаю, дивлюся, я теж там періодично TikTok, Facebook, там, YouTube, ну не дуже багато, але буває попадають моменти, так як там виставляв трошки відео про рибу, і попадало, бачив, як ложкою чистять е- рибу. Наскільки це е, практично і наскільки це правильно, не знаю. Зараз хочу це все діло спробувати. От. І не то, що там розвіяти міфи. Ми завжди привикли, е, привикли завжди десь щось дивитися і говорити, що це все дурня. Ну, але на даний момент е, хочу сам спробувати, як воно насправді буде. Так що не дають мені трошки працювати. Отакі в мене завжди дні. О, тому що телефончик, він реально, не знаю, як там правильно це все діло робити, але от з вами будемо пробувати, як воно ложечкою це все діло виходить. Не знаю, правильно я це роблю чи ні, але отак я побачив на відосику в Тіктоці. От, і доволі виходить непогано. Потім, я думаю, зараз ми будемо в два етапи. Перший етап — це ми заберемо луску, от, із карася, потім промиємо і потім вже попотрошимо і уберемо тут уже територію, поперемиваємо і пороблю надрізики із Надюшкою. Сьогодні посмажимо рибку, а також зваримо товчушечки. Ну, я думаю, як перед тим, як буду е, це все діло, я думаю, е, от, отак.
По красоті, да? Ножиком ще трошки, перед тим, як буду випускати потроха, то я вже буду ножиком десь трошечки підправлю. В принципі, чітко виходить, начебто. А ну, напишете свої думки. І буває, що ми багато буває дивимося, а не пробуємо, а просто критикуємо. Так само і мене, і, можливо, я десь теж до цього думаю, наша та ложка? Якось так подумаєш, якось невдобно. Може, я ще її неправильно держу, тому що, може, там не дуже я чітко подивився, але реально, коли буває чистиш ножом, от, таким гострим, да, то виходить, що... Що у нас виходить? У нас виходить, буває, надрізаєш десь там чи що, задираєш, а так виходить взагалі чотенько. Так що е, такий перший у нас етап. Карасяки доволі такі дебелі. Леся Петрівна, вона обично любить невеликі карасі, вона любить маленькі. Ну, а ми вирішили взяти такі ще маленькі, поробимо надрізі, от, і будемо там у шурші, там можна смажити на великому вогні, щоб була така присмажена. От, бо коли ми жили в квартирі, то Леся Петрівна, ну якось у нас не вийшло так, щоб сильно позажарювати рибу, тому що в квартирі, щоб там не доведи Господь не бризнуло. А тут у нас що? У нас шуршавелі, і в шуршавелі можна готувати все, що хочеш. Так що от такі карасюшки у нас доволі класно виходить. От. Потім візьму тут це все діло позамиваю. Чим добре в селі, що можна на дворі собі взяв, почистив, потім все взяв, змив. Тут бетонний пол. От. І щоб там, ну, можна було б у відрі там це все діло поробити, але я думаю, так доволі непогано це все діло виходить. Взагалі крутяк. Це я перший раз так, ну, щось вспомнив, що я таке бачив. І думаю, спробую. Я думаю, що мені вже люди напишуть там, та я вже двадцять років так чищу. Але ж це так само, як смалити свинку з мішковинкою. Люди там пишуть, це дурня. Але є люди, які пишуть, ми вже смалимо так на протязі там, е, скільки живемо. Ну, тож люди різні, регіони різні, в кожному регіоні по-різному. От. Але є люди, які навіть не пробували ніколи в житті і починають критикувати. Тобто багато диванних експертів – це тих людей, які ніколи в житті нічого не робили самі, ходили там на роботу, залежали від системи і так і працювали. Так що не дає мені телефон працювати. І за чого я буває, коли там знімаю відео, кажу, якщо в кого є якісь запитання, то ви мені пишіть на Viber, або там на сигнал, або на сигнал, і я вам перезвоню. Тому що, ну, відволікають. Ну, я не можу, наприклад, ось в рукавичках, бачите, і от така ситуація у нас виходить. Так що сьогодні ще повинен у нас завершитися один репчик. Дякуючи вам. Ну, вже сьогодні не відправлю, бо сьогодні неділя і немає. Ну, не буде в мене, нова почта вже не буде робити. От. От. І вже відправимо завтра. От. Це у нас піде на гноярку. От. Ну, доволі непогано виходить. Звісно, риби чотенько тут. От. Ну і потім попотрошу це все діло. От. Так що отак виходить. Доволі виходить непогано. Мені дуже подобається. Я не знаю, як маленькі там будуть чиститися, але от, ну, тут трошки брюшко потім підправимо, але ложка реально забирає все. Класно, взагалі, від слова зовсім. Все забирає. От, по красоті. Ну, щоб ще була проточна водичка, щоб це все змивало, як там на професійному столі. Там раз водичка тече, все змивається там через рішоточку. Ну, а в мене отак. От. Потім убереться все. І буде по красоті, буде по чистоті. Так що як вам Шелудько дійшов до цього моменту, нарешті. Тому що скільки в житті живи, скільки в житті учись. Тому що треба нормальні приклади, із них брати приклади з нормальних людей. І пробувати, і розвіювати міфи, і, і ну, не казати, що це сразу це погано, але реально це бляха, ну, мені дуже сподобалося, реально класно. Ну, понятно, що товстолоба так не почистиш, але я думаю, що карася і коропа, ну, то ж білу рибу можна таким чином почистити. Хищника, звісно, ні. От. Так що, бачите, переключаюся я на рибу. Не знаю, скільки тут риби. От. Але трошки є. Бо тетя Свята, я ж до неї заїхав, вона мені так чисто символічно дала за сто гривень. Але тут капець. Я не знаю, скільки тут кілограм. Просто капець. Ну, ми вже не одне відео в них знімали, так що місто Яготин, на гормочку, на горбочку, підварки, магазин «Риба». І вся жива. Я казав, приїхав, то треба було пакувати посилки, е, їхати на нову пошту. Я поки на нову пошту, поки знову на шиномонтаж поїхав, там перезувалася машинка. От, поки з хлопцями побалакав, поки туди-сюди, поки ці всі моменти повирішували. А рибку привіз, а вона жива, я її залив е, водичкою. От. Та й думаю, якщо не буде время чистити, то я поїду випущу її в річку. Ну, але дійшов момент. Зараз цей процес закінчу, потім передзвоню, хто там мені дзвонить. От, і буду працювати далі.
Так що в мене буде сьогодні такий рибний вечеря. Така рибна вечеря. Картопелька, товчушечка. Ми з Надюшкою планували сьогодні взагалі зварити картоплю із тушонкою по-простому. Взяти туди банку тушонки, тож перед тим обжарити цибульку на сковорідці і туди викинути тушоночку, розігріти і потім її вже туди вкинути в картоплю, коли зварили, і потовкти, і зробити таку тяп-ляп картоплю. По-простому на бистру руку. Я думаю, що тушонкою не спортили б ми картоплю, але ми трошки поміняли плани, бо поїздка у нас була на Яготин і у нас буде рибка. А з рибкою буде просто товчушечка. Так що чиститься взагалі чотенько, взагалі все по красоті, просто по красоті. От, ну а вже тим ножиком, бачите, в принципі, на паузу навіть не ставив. Не знаю, скільки там зайняло це часу. Це я перший раз <clears throat> так чищу і, в принципі, непогано. От, мені дуже сподобалося, може не так професійно, але я навіть не встиг замерзнути. На вулиці сьогодні так трошки сирувато. Це сьогодні, я не знаю, там кажуть, що стрітення. Я не дуже в цих моментах розуміюся. От, але сьогодні начебто зустрічається літо з зимою. І погода була така сьогодні мінлива. І сніжок пролітав, і сонце світило, і були різні моменти. О, так що погода мінялася за день багато разів. Які там прикмети, точно не знаю. Я думаю, що є в мене глядачі, які можуть написати по цьому питанню. О, а також напишіть, яка ціна у вас риби в вашому регіоні, тому що скільки людей, скільки думок, скільки регіонів, скільки цін. Наприклад, якщо дивитися там по ринку, то сама дешевша риба була в Вінницькій області. Можливо, і за те, що там багато ставків, от, а спроможність людей купити не така велика, і там ціна менша, але щоб її довести до нас, це треба умови, це затрати, ну, якось так. От. А по цінам я засняв відео перед цим у магазині у Яготині. Жива риба. От. Так що так. А говорити, що там дорого-недорого, для цього є факти і розвіювання міфів. От така виходить у нас красота. Так що карасик ще в мене один остався. Це має ще нам буде й багато. От, всю жарити не будемо. Скільки там нам треба з дівчатами? Ну, я там з'їм два здорових. От. І дівчата, ну вони теж такі в мене їдаки, як оце не знаю хто.
От. Я думаю, десь пристроїмо. Ну, Леся Петрівна любить більш маленькі. Ось такого плану якось. Оцей, бачите, і меншенький нормально чиститься. В принципі, непогано. Я думав, що може менше, просто його держати в руці не так удобно, як великого. Ну, але чотенько. Получається. Все доволі класно, просто класно. І сюди до голови взагалі шикардос. Так що чистка ложкою пройшла прекрасно. От. Рибку ми перечистили. От. Оба! От. Тепер висипаємо її сюди. От, сюди наберемо зараз водички. Хай води... Опа, водичка тече. Ну, а я буду зараз потрошити. Так що така куча риби почищена ложкою, зараз підправимо і все буде чинчинарем. Щоб легше було потім убирати. Зараз це все діло сюди, у відеречку. О, і все. Хоп. А потім це все діло замиємо. Так що, ну, зараз буду потрошити і буду потім надрізати. Де я ножа дів? Де я його притулив? Ось. Так що зараз буду також потрошити. Якщо можна було б трошки меншого взяти ножика. Ну, але. От. І зараз повипотрошуємо і будемо. Потім поперемиваємо, да і все. Так що от така ситуація у нас. А потім понароблю надрізики і все буде добре. Ось. Так що, друзяки, такий відосик. Я думаю, що заснімемо, можливо, як будемо жарити, якщо вийде. Так що ложка дала свій результат. Все чинчинарем. Так що використовуйте ложку. Ложка шикардос. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Від Сергія Шелудька. Ну що, друзі, почистив рибку, вже попотрошив. Зараз набрав водички, вже навіть замив територію. Хорошо, коли є площадка, ще ще одну процедуру зробимо. Замиємо, понадрізаємо. І потім вже розділю на дві частинки. Євгенію Івановичу дам. Хай повечеряють з дружиною. І нам з дівчатам буде. Бо для мене це багатувато. Так що працюю далі. От.
Приємно здивований ложкою, звісно, просто капець. Так що, друзі, процес іде. Так що буде у нас смакота. Зараз це все діло пересобачимо. І буде вечеря. Так що на цьому буду завершувати цей відосик. Всім дякую за перегляд. Напишіть свій коментар по поводу ложки. Реально прикольно. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Так що ті, хто реальні, реально знають класні речі, умнічайте далі, це дуже важливо. Так що беремо приклад з інших і тестуємо, перевіряємо. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.